Після зимового періоду, як показують контрольні нами обстеження, стан вуличної шляхової мережі знаходиться в незадовільному стані. Як спостерігаємо під час таких виїздів і обстежень вулиць, значну ямковість, колійність проїзної частини, відсутність необхідних дорожніх знаків. На даний час проводиться позачергові весняні обстеження вулично-шляхової мережі, де звертається увага на стан та знаходження технічних засобів регулювання дорожнього руху, ямковість проїзної частини, узбіч, об'єктів сервісу і так далі. По виявленим недолікам працівниками патрульної поліції будуть видані приписи і вимоги на усунення виявлених недоліків. Під час тих перевірок стану нами були складені декілька адміністративних протоколів та винесені постанови на посадових осіб дорожньо-комунальних організацій в сфері безпеки дорожнього руху за порушення вимог чинного законодавства в утриманні вулично-шляхової мережі.
Штрафи от в розмірі яких? Чи ви не можете це сказати?
Штрафні санкції відповідні є відповідно до статті адміністративного кодексу, починаючи від 1060 гривень, закінчуючи за невиконання приписів 255 гривень. Нами були такі вже складені постанови на керівників комунальних організацій, а також за невиконання виданих приписів складені адміністративні протоколи. Ну, це одні з тих методів, які заставляють або спонукають керівників дорожньо-комунальних організацій вживати відповідних заходів для забезпечення безпеки дорожнього руху. Нами також ініціюються ці питання на комісіях з безпеки дорожнього руху при міських радах, а також при нараді на служби доріг, де ми обговорюємо дані питання щодо поліпшення стану утримання вуличної шляхової мережі та забезпечення безпеки дорожнього руху. Ну, якщо оцінювати ці заходи або ці обстеження, які ми вже почали обстежувати, то після зимового періоду практично процентів 80 були уражені ямковістю, колійністю проїзної частини. На даний час комунальними організаціями вживаються деякі заходи щодо ліквідації великих ям, тобто холодним асфальтом, але дані заходи ще не більш дієві. На даний час працівниками сектору безпеки дорожнього руху видано 9 приписів і вимог посадовим особам дорожньо-комунальної організації. Складено 5 адміністративних протоколів і постанов за порушення вимог чинного законодавства в сфері безпеки дорожнього руху. Було вже виявлено декілька випадків дорожньо-транспортних пригод по незадовільному стану утримання доріг. На даний час складено 3 адміністративних протоколи на посадових осіб. Направлено 6 інформацій в органи місцевої влади, це міськвиконкому і службу доріг щодо покращення стану утримання вулично-шляхової мережі.
Чи збільшується ДТП при таких?
ДТП практично фіксується кожний день.